Зрозуміла методика схуднення незалежно від віку та досвіду. По-перше, шановні друзі, індекс маси тіла визначаємо. По-друге, зменшуємо свій об'єм прийому пищи до розміру свого кулака. По-третє, переходимо на першопродукти: огірки, помідори, м'ясо, свинина, кролик. Железобетонно фіксуємо час прийому. Перед основним прийомом за 15-20 хвилин вода і не п'ємо ніякої рідини після. В проміжках фрукти. Зрозуміло, щось не буде виходити, підписуйтесь на наш канал, і ми вам допоможемо. У вас все вийде.